Доброго дня! Я Руслан Коцаба, і сьогоднішнього погожого гарного дня, весняного дня, ми з вами будемо проводити огляд подій тижня, що минає. Перша головна новина, яка, звичайно, буде мати надзвичайно далекий вплив на майбутнє держави, це те, що Україна віддарувала Крим Росії назад. Отак як на халяву прийшов той Крим, так він і не став україномовним, не став він патріотичним. І українці туди більше не їздили, бо наші галичани порядні всі їздять десь в Турцію, в Єгипет, а не в Крим відпочивати. Ну, що сталося, то сталося. Я думаю, що ця подія, коли, скажімо, так бездарно продали державні стратегічні інтереси, буде мати ще дуже глибокі і далекі наслідки. І е, можемо продовжити трошки тему стосовно партії регіонів на місцевому рівні. У нас е, минулого цього вівторка е, депутат від е, партії, місцевий, е, місцевий депутат від партії регіонів Богдан Федьків, до речі, він найбільше тут, як то кажуть, і впізнаваний, і відомий, це головний редактор газети «Прикарпатська правда», дав дуже цікаву прес-конференцію, де він, е, ну, скажімо, свого колегу-депутата міської ради Руслана Гусака, скажімо, опустив нижче плінтусів, обізвавши його гускою і таким, що в нього в голові ні бум-бум. Ну, а це ж не просто депутат Руслан Гусак, він є, крім того всього, потужний бізнесмен, і він, крім того, є зараз чинний заступник нового голови облдержадміністрації Вишиванюка. І тому це буде цікавий дуже конфлікт. Можна зрозуміти і Федька. Він віддувався вічно за всі проблеми, які там деколи були у партії регіонів. Але вже ніби влада помінялася, а він як був редактором газети, так і далі редактором лишився. Людині не світило ні, коли він кандидував, там чи на губернатора, кажуть, він хотів бути, потім заступником хотів бути по гуманітарці, потім, може, якесь управління би йому хоч дали. Нічого не дали, з того всього нехай воює далі. Отже, тепер перейдемо до нашого колишнього губернатора Палійчука. Їздив наш е, Микуличанський, м, яка зараз спільна срава, е, спільна праця, <laughs> перепрошую таке слово, е, то їздив в Київ, здоровався, кажуть, за руку з Арсенієм Яценюком, переймали досвід боротьби з корупцією, грузини проводили якийсь семінар. Кажуть, було дуже цікаво. Ми навіть хотіли би навіть порекомендувати як один з досвід, дос, досвідів боротьби з корупцією на місцевому рівні, це коли турнікети за шалені гроші куплені при вході, поставлені при вході в обласну адміністрацію, які, до речі, Вишиванюк блискавично зняв, Е, ті турнікети треба було би поставити перед офісом спільної справи Полічука і нагадати, чому одна магнітна карточка, а такі карточки перепустки мав кожний працівник обласної адміністрації, вартувала аж сімдесят три гривні. Це дуже цікаво було би подивитися, чи там, <laughs> може, дійсно так треба боротися з корупцією, що, що її треба очолити, якщо не можна так боротися. Е, наступний дуже такий цікавий момент, його треба, звичайно, теж висвітлити. Це е, серед тижня у нас відбулися декілька акцій, присвячених Сталіну, Леніну, українофобії, комунізму, комунофашизму і тому подібне. Найяскравіша з них – це, звичайно, свободівська акція «Похорони українофобії». Як не дивно, бо ми пам'ятаємо, як, скажімо, п'ять років тому з тою труною носилися і щотижня хоронили кучмізм. Кучмізм так і не похоронили, але з іншого боку дуже було цікаво. Ви знаєте, цей раз теж було дуже цікаво, весело, стьобно, креативно. І студентам сподобалося. Це дуже приємно, коли подобається акція тим, хто її виконує. Я не кажучи вже за тих людей, на яких вона орієнтована. От, скажімо, друга акція, яка відбулася днем, здається, пізніше, яку проводив колишній яйцемьот, той, що збив Януковича яйцем, Дмитро Романюк, та акція, скажімо, похорони сталінізму була трошки сумніша. І справа не в тім, що журналістів зійшлося більше як людей, присутніх на тій акції, інших сторонніх глядачів і, і учасників. Справа в тім, що не можна з паперу читати слова, треба хоча б їх перед тим вивчити, якщо дійсно там є якийсь сценарій. Я так рекомендую на наступний раз, скажімо, хлопцям з того об'єднання студентського все ж таки більш краще готуватися. Дуже ми зачудовані були, що Кун ніякої акції не провів. Провів стандартну прес-конференцію, прапори червоно-чорні, в очах любов до України, жадоба, скажімо так, боротися з ворогами Куну в даній ситуації. Оголосили про те, що в них буде новий мер. Мер називається Ярослав Голик, це колишній, хто не знає, Ференц, якого ті, що вели бусики, маршрутки, які називалися пижиками. Ви знаєте, що було дійсно сумно і боляче спостерігати за маразматичним загниванням цієї колись потужної політичної сили Конгресу українських націоналістів. Ну, що мають, то мають. Ми їм нічого не можемо допомогти, що самі, самі собі набули. Дуже також цікава акція. Ну, до речі, вона проблема. Це після калуських цих подій у нас теж стався витік фільтрату І він потрапив у природу. Це з сміттєзвалища у Рибному. Тобто міське сміттєзвалище дало тріщину. Це серйозна проблема, тому що екологія – це набагато суттєвіше, ніж політика. Бо ми тут сваримося, миримося, коаліції, заяви, сесії. А реально це наші діти п'ють, їдять, ми самі це п'ємо, їмо, і продукти забруднені, і ви розумієте, і ми всі розуміємо, що це має генетичні зміни. Це, це є серйозна проблема для всіх. Цікава також подія, ну, назвемо її так, може це не скромно, але ми проводили акцію так, під загальним таким якби лозунгом «Який мер, такі дороги». Пам'ятаємо нашого чудо Анушкевичуса, який, основний лозунг, який був у нього, який мер, такий європейський мер, європейські дороги. Ну, побачили, який він європейський, і побачили, які європейські дороги. Що ми можемо сказати? Дороги говорять самі за себе. Дороги – це лице міста. І от яке лице у нас, отаке воно, от, от так воно є. Розумієте, цей наш приколіст, цей литовсько-український націоналіст Віктор Андрюсович Анушкевичус з того всього на тиждень поїхав собі в Італію, а взяв собі командіровку, написав розпорядження, з шостого по десяте число виїжджає в Італію переймати досвід, якраз коли там футбол був Інтер. Я не проти, щоб голова обласної федерації футболу е, їхав на футбол за кордон, але не державним коштом. Ну, ви розумієте, коли, скажімо, кажуть, е, можна допомогти там то зробити, то зробити, якимось сиротам. Ну не можна державні народні кошти витрачати на, на якісь такі... Тим більше, що ми бачимо, що чотири роки при владі Анушкевичуса нічого ж йому не помогли. Ну він ті досвіди тими послами, якими він зустрічався, стільки разів їздив в Прибалтику, в Польщу, з послами Гондурасу, Гваделупи зустрічався. Ну ж реально це йому нічого не помогло. Є просто категорія людей, яким нічого не допомагає, які не можуть себе заставити навіть щоранку приходити на роботу. Ну от вони не, не до того. І тому ми закликаємо, Віктор Андрюсович, будь ласка, якщо їдете на футбол, не за державний кошт, не за народні гроші. Ви є потужний бізнесмен, так сталося, що ви бізнес навіть об'єднали з мерською посадою. Ми вас дуже просимо, у вас є гроші на те, щоб поїхати собі на футбол. Тим більше, якщо це дійсно завершиться, переконуємо потім перемогами нашого футбольного клубу «Прикарпаття», яке ви, відповідно, керівником федерації обласної, якого ви є, то це, я думаю, буде нормально. Також дуже така цікава новина. Це те, що так і не запрацював асфальтний завод. Це проблема. Тому що всюди по Україні дороги ремонтуються, всюди шуршать, вночі перегороджують. А у нас тишина, благодать, всі <laughs> матюкаються тільки. Ну, що можна, коли заїжджаєш в яму, яка має діаметр, як половину діаметра колеса. Тільки згадати про нашого в лапках європейського мера, європейські дороги.
Боже, не будемо вже про дороги говорити, бо тому що це всі бачать. Віктор Андрюсович, тридцять першого травня закінчення вашої каденції. Ми вас дуже просимо. Вступайтеся вже. Нехай буде краще виконуючий обов'язки секретар міськради Бойчук. Ну не можна ж знущатися над, над містом і тому подібне. І на оптимізм. Сьогодні дійсно гарний день, сонячний день. У нас буде на вихідні дні представлена нова інсценізація Наталки Полтавки. Будемо дивитися на Стецька, на пана Возного. Всім вам до побачення. З вами був Руслан Коцаба, Малакава. Тримаємося. Нас очікує дуже напружений і цікавий тиждень. Дякую.